Гляньте, тільки зайшла в торговий центр в туалет перед тим, як на автобус іти, як тут красиво і затишно. Взагалі бомбічно. У нас ніколи такого не буде в будь-який день, у будь-який час. Ну, в сьомій ранку може. Дуже приємно тут. Прохолодненько. Але все-таки мініатюрне, бачите. Я, можливо, і жила би в такому. Знаєте, коли в великому мультимільйонному місті живеш, потім губишся в маленькому. Але якщо ти звик до маленького або звикнеш, то дуже навіть непогано, це класно. Дуже навіть непогано, можна було би жити. І ціни на їжу адекватні, я навіть не знаю, на що пожалітися. Кажуть, що дорого, дорога Канберра, але можливо це, а, можливо, це тільки житло купити, а їсти нормальні ціни. Ну що, заглянемо в туалет? Давайте за... Так, там зайнято. Де жіноче? Жіноче. Здається, тут нікого немає. Покажу вам туалет. Там де хтось є. Не буду їх знімати.